Завозим материалы.
Вышли на нулевые отметки?
Нет, еще нет, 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 нет.
Нет? А это сколько процентов?
Это 55.
55%. То есть еще в два раза глубже.
Да, от общего котлована.
Більше 7 метрів глибина котловану для першої у Запоріжжі підземної школи. Будівництво розпочалось 1,5 тижні тому.
Укриття буде на одночасне перебування 460 дітей, отже, 40 вчителів та персоналу. А також ми розраховуємо, що в цьому освітньому закладі будуть проходити навчання в дві зміни. І ми загалом розраховуємо, що приблизно 1000 учнів буде охоплено освітнім процесом повноцінним в підземній школі.
Загальна площа майбутньої школи – 1400 квадратних метрів. Тут навчатимуться учні січового колегіуму та школярі з сусідніх освітніх закладів. Кошторис проєкту – 112 мільйонів гривень.
30% за рахунок міського та обласного бюджету, 70% – це субвенція. Я також хочу наголосити на тому, що сума може скоріш зменшуватись, ніж збільшуватись. Чому? Тому що буквально годину тому ми провели нараду, і ми сподіваємося, що все облаштування внутрішнє, меблі, парти, устаткування ми зможемо також отримати від наших міжнародних партнерів безкоштовно.
Наразі у Запоріжжі триває будівництво трьох підземних шкіл. Цю планують завершити за 5 місяців.
Це кінець жовтня, закінчення будівництва. Але при будь-якій можливості оптимізації строків ми будемо намагатися це робити, але, звичайно, пріоритетним є якість виконання всіх норм і робіт.